Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику ми подивимося на злитий курс Волошина, який в мережі появився зовсім недавно. Всі ми знаємо, що Волошин свій основний прибуток сформував саме на продажі цих курсів. Ці курси досить дорогі. І мені попало до рук один із цих його курсів. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал, це допомагає просуванню каналу. В принципі, давайте вже приступимо до самого курсу. Я там вибрав саме цікавіше. Курс ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Ось тут він знаходиться. От. Е, тому, якщо ви хочете його собі забрати, то посилання на телеграм я залишу в закріпленому коментарі. Давайте ми його е, відкриємо, подивимося, що взагалі він себе представляє. Я вже його дивився, трошки так віддалю. Е, в принципі, тут є досить багато сторінок, п'ятдесят дві сторінки. Тобто вступ, десять фактів про Волошина та його досвід. Це досить нецікаво там, чому саме сфера бізнесу, чому це зараз найкращий час розпочати, ви це можете почитати. Тут є на двадцять шостій сторінці, на мою думку, одне із найкращих, ну як найкращих, найцікавіших взагалі інформ... найцікавішої інформації. Давайте прогортаємо на двадцять шосту сторінку, подивимося, що тут є. двадцять шість. топ п'ять найкращих ніш з реальними прикладами по кожній з них. Давайте подивимося, що в нас тут є. Тут у нас він вибирає два напрями – товари та послуги. Ну, давайте, в принципі, перейдемо. Я думаю, ви поняли, що тут у нас будуть говорити про товарку. Це... І тут що, що в нас йде? У нас тут йде просто е, приклади його учнів, які зробили. Е, Тобто, дивіться, вступила в клуб, отримала, знайшла товар, там, заробила десять тисяч гривень. І тут, насправді, досить багато такої інформації, тут алі, ну, дуже багато різних людей. І тут вже йдуть послуги таргетолога. Ну, тут же, напевне, що цікавіше. Е- давайте зараз виберемо ще якісь, можливо, послуги. Тому що тут все, що йде, це йде саме е- приклади його учнів. Отут послуги дизайну, до речі. Тут ви не знайдете прям таких самих курсів по, допустимо, як обучення. Тут ви знайдете більше таку загальну інформацію, але для людей, які лише пробують розвиватись в сфері онлайн-бізнесу, цей курс буде дуже цікавий. Також в мене є ще його курс по товарці, його я викладу також згодом вже, але перший я викладу свій телеграм-канал. Подивлюсь, яка активність буде під цим відео, щоб знати, чи викладати, чи ні. Е, ну, на мою думку, тут є досить багато Корисної інформації про те, як, як там вийти з матриці, як почати розвиватись і так далі. Тут сфера фрілансу та бізнесу, тут він особистий приклад, що він розказує і так далі. Тому цей курс, я думаю, я його прочитав весь, тут п'ятдесят шість сторінок, досить цікаво читати саме не про те його, як, як розвиваються його клієнти. А от я собі взяв там пару цінніше, що він виділив, там відсортував, і тут він просто почав, просто я прочитав собі оці всі сторінки, що зв'язані про те, зв'язані про те, як розпочати, як не втратити мотивацію і так далі. Тому я думаю, що для людей, які, в яких проблеми з самодисципліною в сфері бізнесу, це ідеально підійде. Тому, ще раз кажу, хто хоче його отримати безкоштовно, можете забрати в моєму телеграм-каналі за посиланням в профіль. Також в телеграм-каналі ви зможете забрати курс по заробітку, який налічує більше ста способів заробітку вже з конкретними прикладами, посиланнями, ссылками, там, чатами і так далі. Тобто в цьому курсі ви знайдете базу, де можна знаходити самі ці злиті курси. Також ви знайдете е, курс Дениса Повєткіна е, по арбітражу трафіка з TikTok. Тобто тут ми маємо, е, де брати ідеї для відео, як робити сильну конверсію, що таке алгоритми. Тут, тут є все-все-все, і це все в моєму телеграм-каналі. Тому е, посиланнячко, як завжди, в закріпленому коментарі. А всім, хто дивився, бажаю жирних іксів, е, великого профіту і до наступного відеоролика.